Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. У нас на концертах всегда многолюдно, наша любовь, она обоюдна. Напомним для тех, кто сейчас подошел. Дизель шоу.
Кажуть, що Арестовича запросили на урок патріотичного виховання до однієї школи, і цей урок замість години йшов два-три тижні. Патріотичні діти поставили біля в'їзду в село імпровізований блокпост та за день надонатили для З С У сім ДРГшників. Дуже патріотичний хлопчик Микола за допомогою комочків із манної каші зібрав установку «Хаймарс». Ну що ж, давайте подивимось, як наші дітки готуються до патріотичного свята осені. Під ваші оплески.
Діточки приготувалися. Починаємо з того моменту, на якому ми зупинилися. Будь ласочка, музику.
Хочу звернутися до президента. Такого президента не було і не буде. Але я ще життя готов віддати, життя готов, життя готов, життя готов віддати.
Всі разом! Увага! І...
Стоп!
Дмитро Леонідович, ну що ви перебиваєте?
А що відбувається?
Ну, там же далі кульмінація.
Я навіть знаю, яка, Вікторія Сергіївна. Що відбувається? Я поясніть, будь ласка.
Ми з діточками готуємо патріотичний виступ на свято осені.
Ну, це то, то, що він патріотичний, я вже зрозумів, дякую. Але де тут про осінь?
Є віршик. Підготувала Софійка. Давай, Софійчка.
Стало трохи холодніше, стало листячко жовтішим. Я палить не стану листя, закопаю в землю із рашистами.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе Зе Се У!
Стоп! Вікторія Сергіївна, вибачте, в мене тут написано «Свято осені. Перший раз, перший клас». Що тут не зрозуміло, а?
Мені здається, що це ви не розумієте, в яких умовах дітям доведеться вчитися. У них теж накипіло. До речі, ще одна патріотична пісенька. Діточки починають, а я продовжую ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ви нормальна? Яке ла-ла-ла-ла, Вікторія Сергіївна, а?
Ну як яке? Ви що, не дивитесь футбол? А діточки дивляться, і їхні батьки там це співають.
Стоп. Я зрозумів. А від кого тхне спиртом, а? Я зрозумів, Вікторія Сергіївна. Від усіх тхне спиртом. Ну, тому що, зрозуміло, по трезвяку таке придумати було неможливо. Що відбувається?
Ви що, з дубу рухнули? В нас немає ніякого алкоголя, тільки антисептик.
А, ось це.
Діточки попротирали ручки за вашим наказом.
За моїм наказом, ви мали б підготувати виставу з декораціями про осінь для батьків, правильно?
Ми підготували.
Де?
Оно е, сітки маскувальні, а там блокпости з пап'є-маше.
А ви розумієте, що батьки прийдуть на свято, вони захочуть знімати своїх дітей на телефони, розумієте це?
Не будуть знімати.
Чому?
Діти всі разом.
Тому що блокпости не можна знімати на телефон.
Ви знаєте, у мене таке відчуття, що ви не хочете, щоб ми співали патріотичні пісні.
Я такого не казав, але можна без матюків, можна?
Але з пісні слів не викинеш.
А з пісні ні, але ж з роботи мене можуть пхнути, ви розумієте? А мені залишився місяць до пенсії. Ну, а тому, і, слухайте, ну ви ж розумієте, свято осені, ну це ж просто дуже. Ну,
Так, і у нас є віршик.
давайте.
Підготувала Міланочка. Давай, Міланочка.
Червоним, жовтим, золотим природа одягає ліс прикраси. Чарівним і веселим був наш край, якби не росіяни пі...
Стоп! Ви що це таке? Ну?
Я, я не розумію, чого ви перебиваєте? Ви ж не дослухали. Давай.
Якби не росіяни, підла раса.
Підла раса!
Я вибачаюсь, хто така підлараса?
Подлая раса.
А, підлараса, все, я зрозумів, так.
Напали вночі, зненацька. А ви що подумали?
Я нічого не подумав. Так, слухайте, а про осінь щось реальне є у вас?
Є віршик про листопад.
О, про листопад, давайте послухаємо.
Костя, давай.
Угу.
Усі снаряди лягли кучно, москалів накрив наш град.
Так, стоп. Знову москалі? Ви ж казали, про що буде вірш про листопад.
Що ви перебиваєте дитину? Костя, давай спочатку.
Усі снаряди лягли кучно, москалів накрив наш град. Зе Се У боєць стріляє влучно, позивний у нього Листопад.
Чуєте?
Я все, я все почув.
Листопад!
Вікторія Сергіївна, я е, розумію, слухайте, якщо у вас немає нормального віршика, то нехай вони розказують, я не знаю, про абетку, про літери якісь і все. Добре, давайте.
Так, є про літери.
Давайте. Угу.
А, Тимурчику, будь ласка.
Стали букви до рядочку, знаю їх ще з дитсадочку. Розшифровка не важка, П Т Н і П Н Х.
П Т Н і П Н Х.
Ні, ну я не розумію, ви, ви нормально, якщо цей віршик почують батьки Тимурчика, вони ж можуть піти і написати скаргу, ви розумієте про це?
Слухайте, я не знаю, підуть вони, не підуть, але Тимурчик кожного дня розповідає цей віршик на порозі в школі. І вже назбирав сорок тисяч на Зе Се У. До речі, цей віршик його батько придумав.
Давайте зробимо по-іншому, можливо, просто заспівайте з дітьми гімн. І патріотично буде, і без матюків. Все.
Гімн ми співаємо на початку свята і в кінці.
Так. Угу. Добре, тоді гімн співати не треба.
Я правильно почула, ви пропонуєте не співати гімн?
Я такого не казав. Не перекручуйте, будь ласка. Я мав на увазі, що є, є і інші патріотичні пісні, правильно? Є?
Звичайно, є. Лента за лентою, батько наш Бандера, шаблі до гори. Але це на Новий рік. А у нас свято осені.
Де воно?
Вікторія Сергіївна, я вже переодяглась. О, Дмитрій Леонідович, і ви тут.
О, Юлія Миколаївна, о, от, бачите, робітник столової, а все розуміє, розуміє тематику свята.
Здрасте.
О, ви у нас хто? Вибачте.
Я підготувала номер про грибочка.
О, давайте, добре.
Я грибок неїстівний, схожий лиш на білий. Отакими у селі москалів труїли. Дмитрій Леонідович, що не так?
Можливо, є ще якась пісня про інший грибочок.
Е, звичайно.
Над Москвою літачок наш зробив кружочок, виріс швидко над Кремлем ядерний грибочок.
Ну, Дмитрій Леонідович, ну...
Я не розумію, чому у вас знову ж таки про москалів?
Ну, які там москалі після ядерного грибочка?
Ну,
Нікого вже не буде.
це все?
Ні, ще є Коломийка загадка про географію.
Давайте, можливо, це.
Ти на мене подивись, тут та буде Київ, на Херсоні зупинись, кавуни і дині.
Миколаїв молодець, Харків дуже сильний. Тут та Львів, а тут Донецьк, де вгадай Росія.
Це,
Ну?
це для мене?
Ага.
Так?
А, ну добре, а підказку можна?
Звичайно. Давай, давай!
Не треба трясти цим борщовим набором, будь ласка. Все, Юлія Миколаївна, повертайтесь, будь ласка, до столової і все, робіть борщ, добре?
Ну, я ще куплетик подумаю.
Ну, слухайте, ну я все розумію, це божевілля, це божевілля, тому я думаю, що, можливо, ви взагалі не будете виступати. Так, так, так. А просто, знаєте, зробимо якісь поробки там з листя, наприклад, і все.
З листя зараз не актуально, актуально з бавовни. До речі, діточки зробили поробки з шишок.
О, а це цікаво, ну-ка. А...
Пів-пів!
О, до речі, єдина поробка не про зброю. Оце круто, я розумію.
Це ж граната! Спала зліва!
А е, е, що це?
Що, що, а ви підір...
Що?
Ви підірвалися.
Так, я поняв. Так, все, дивіться. Я, а можна вас на секундочку? Я вибачаюсь, Вікторія Сергіївна, можливо, у вас є сигарети?
Ви ж не палите.
А це не для мене, це для батьків цих дітей, розумієте? Коли вони це побачать, вони не лише сигарети захочуть, вони випити захочуть, а потім вони підуть і напишуть скаргу в Міністерство освіти, і все.
І що?
І що? А у вас всі вчителі не вакциновані.
А ви несете нісенітницю.
А я, а я це слово ще не можу вимовляти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Є ще віршик про наболіле. Аріночка, давай.
Помити руки черг немає, добавки чаю нам дають. Підручників усім нарешті вистачає. Шкода, що діточок до школи не ведуть. Чому тепер нас стало мало? Це сталося через війну. Торік по школі майже тисяча дітей гуляло. Тепер всі за кордоном. П'ять отут.
Ві... Вікторія Сергіївна, послухайте, я розумію, зараз дітей в школі, ну, небагато, ну, нелегко зараз всім, я розумію. Але, але такі вірші та пісні, ну це ж неможливо. Ну, можливо, щось інше, я не знаю, мож, можливо, пограти? М?
Є в нас ігри.
О, давайте.
Діточки, давайте пограємо в нашу улюблену гру. Море хвилюється раз, море хвилюється два. Шукаємо разом, де крейсер Москва.
Що, не подобається?
Ні.
Добре, у нас є ще одна гра, називається ООН.
О, ООН. Це цікаво, давайте.
Ха, діточки, граємо в ООН.
Так. Вони вже грають?
Так, це ООН. Зараз я буду вас бити, а їм не можна нічого робити, тільки спостерігати. Хто що зробить, програв. Приготувалися, поїхали.
Е, зупиніться, тут же діти!
Ми діти, ми ООН!
Ми діти, ми
А?
Так, Вікторія Сергіївна, все. Все, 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 все. Я...
Дмитро Леонідович, невже ви не розумієте?
Ні, все, все, ні.
Невже ви не розумієте, що це не ми самі такими стали? Це нас такими зробила ця клята війна. Ми хотіли жити в мирі, хотіли ростити своїх дітей, а не чути кожного дня вибухи і бачити вбивства. Але не дивлячись на всі ці події, ми продовжуємо виховувати наших дітей так, щоб вони любили нашу країну, любили людей навколо, а не ставимо їх, як дехто, літерою Z на підтримку якоїсь там видуманої спецоперації. А насправді то геноцид наших людей, наших дітей, нашого майбутнього. Саме тому зараз такі пісні, вірші та ігри. Інші будуть, але після нашої перемоги. Давайте.
Коли закінчиться війна, я схочу тата обійняти, сказати вдячності слова, з обійм його не відпускати.
Залишивши за спиною свій дім, вогнем і мечем зустрів орду ворожу, стояв ти стільки, скільки міг, тобою пишатися я можу.
Уклін тобі за стійкість та відвагу, за те, що нищиш ворогів. Ти заслужив від всіх повагу, нащадком став славетних козаків.
Спасибі, тато, що зберіг моє майбутнє і країну. Я знаю, по-іншому ти би не зміг, і я не зраджу батьківщину.
Ти мій герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім, хто здобув нам перемогу.
А, а, а знаєте, Вікторія Сергіївна, а, а робіть свято як хочете. Правда, да.
Правда?
Навіть про Вову можна, можна про навіть три рази можна про Вову. І грибочка поверніть, поверніть.
Я взагалі не розумію, ну чому ви так завелися? Ну ми ж всі матюки з пісень пови... пови...
Ну, майже всі.
Ну, майже всі.
Майже всі, да.
<laughs> Майже.
От, блін, а знову повітряна тривога. От свинособаки кончені, а?
Ви що? Ви ж казали, що при дітях так не можна.
А як їх по-іншому називати? Все, пішли в бомбосховище, там будемо репетирувати.
Давайте, давайте.
Давайте, пішли, пішли, пішли. Ваші оплески нашим юним акторам!
У нас на концертах всегда многолюдно. Наша любовь, она обоюдна. Напомним для тех, кто сейчас подошел. Дизель шоу.